Росіяни готуються до удару ЗСУ по Кримському мосту. Росармія перекидає додаткові системи ППО в район Керчі та виставляє старі баржі вздовж мосту, щоб захистити його від морських безпілотників, повідомляє рух АТЕШ.
Це свідчить про підготовку до неминучого удару по їхній військовій логістиці.
Більше того, призначена Кремлем влада намагається сховати засоби ППО від очей кримчан. Для цього почали зводити захисні екрани на автомобільних дорогах півострова. Причиною цього стали успішні удари ЗСУ, що спричинили знищення засобів ППО. Це результат роботи не лише українських сил, а й жителів Криму, які активно ділилися інформацією щодо розташування військової техніки росіян, повідомляють в АТЕШ. Не дивлячись на заходи підвищеного захисту, які явно говорять про те, що влада РФ побоюється потенційного удару по Керченському мосту, від мешканців Криму загрозу намагаються приховати, щоб не розганяти паніку, каже голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв.
Они пытаются все-таки, дают информацию, но что там возникла какая-то паника, что вот будут сильные удары по Крыму и так далее, такого нет. И я думаю, это делается целенаправленно для того, чтобы сохранять, ну, спокойствие в Крыму, и таким образом они системно продолжают демонстрировать то, что достаточно эффективно и работают ПВО Российской Федерации и то, что они смогут обеспечить защиту Крыма.
Про комплексний захист Кримського мосту говорять і на кремлівських телешоу. При цьому не приховують, що готуються до серйозної атаки.
Прикрытие Крымского моста резко усилено за последнее время. Создан там настоящий узел противовоздушной противоракетной обороны. К тому же следует учесть, что враг все-таки изобретателен, и, по всей видимости, этот удар будет наноситься комплексно, то есть и морскими безэкипажными катерами, и беспилотными летательными аппаратами, и ракетами, осуществляющими полет на предельно малых высотах типа «Шторм Shadow», и вот баллистическими ракетами типа «Атакмс».
Кількість систем ППО, яку Кремль сконцентрував у Криму, у рази вища, ніж у будь-якому регіоні Росії, каже капітан першого рангу запасу ЗСУ Андрій Риженко.
Они туда стащили, ну, все, что можно. А количество систем С-400, ну, по моим данным, 6 единиц. И когда мы уничтожаем одну, они сразу притягивают нас на смену этой уничтоженной системе либо какому-то агрегату с континентальной части Российской Федерации. Причем ну, разоружают, снимают с дежурства системы и на Дальнем Востоке. И даже была информация, что они привезли систему С-400 на замену с Калининградской области, которая им тоже очень важна.
Саме системи ППО, а також аеродроми, пункти базування кораблів та логістика росіян – пріоритетні цілі українських сил оборони у Криму.
ЗСУ знають місце розташування критичних об'єктів на півострові, і численна ППО росіян не зможе протидіяти атакам українців.
Наши силы обороны, они, в общем-то, уже прощупали, как подобраться к этим критическим объектам. Они знают, как нейтрализовать средства защиты врага. Они наносят удары, и то оружие, которое мы будем уже получаем, мы будем получать еще больше от стран Запада, и то, что мы можем бить, ну, уже как бы снято ограничения на географию ударов, фактически снято, позволяет нам еще более эффективно его использовать и еще более эффективно реализовывать вот эту стратегию по максимальному снижению потенциала военного, который сосредоточен на непотопляемом авианосце Крым.
Тим часом у бік Заходу посипалися погрози у разі атаки на Кримський міст. Зокрема, представниця російського МЗС Марія Захарова виступила з попередженнями до США, Великобританії та ЄС про так званий удар відплати, який може бути завдано Росією у разі атаки ЗСУ території Криму або мосту через Керченську протоку. При тому, що удари по російських об'єктах у Криму неодноразово завдавалися з 2022 року.
Я хотіла би знов попередити Вашингтон, Лондон, Брюссель, що будь-які агресивні дії проти Криму не лише приречені на провал, а й отримують удар відплати, який буде нищівним.
Тим часом у мережі з'явилися знімки наслідків удару ЗСУ по Криму 31 травня. Як повідомляє проект «Схема», частково знищено нафтобазу порту «Кавказ» біля окупованої Керчі. За інформацією «Схем», силам оборони вдалося частково зруйнувати термінал 8 ракетами «Нептун». Згідно з кадрами геолокації, з акваторії порту росіяни прибрали великі судна. У той же час удар по нафтобазі порту «Кавказ», яка, за деякими даними, забезпечує паливом війська РФ на півдні, був підготовчим етапом, а головна атака попереду, вважає Кримський рух опору АТЕШ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.